Привіт, друзі! І якщо ви, як і я, щодня думаєте, що приготувати дитині в школу, то даю вам рецептик смачної піци. Це набагато корисніший варіант, ніж можна купити в шкільному кіоску. Щойно випечена, вона дуже м'якесенька і за традицією показую вам хлібну душу цього вироба, і вона прекрасна. Для начинки я використовую фарш зі свинини. Ви ж беріть ковбаску чи будь-які продукти, які є в холодильнику. До такого тіста на піцу обов'язково додавайте яєчко. Використовую сухі львівські дріжджі, вони гарно працюють, ви ж беріть, які є під рукою. Все змішую, додаю теплу водичку і вимішую руками хвилинок 5. Але сьогодні я скористаюся за допомогою техніки, бо маю ще купу справ. Якщо готуєте тісто в хлібопічці, і вона у вас теж має функцію підігріву, коли замішує тісто, додаткову рідину підігрівати не потрібно. Одне яйце у мене має 60 грамів, і я бачу, що борошна трошки не вистачає, тому 50 грамів досипаю. Ці грамовки залишу вам під відео у описі. Ніколи не дотримуюся чітко рецепту, якщо бачу, що моє тісто потребує борошна або водички. Але тістечко обов'язково потрібно замісити, щоб воно було дуже м'якеньким. Використовую свою улюблену начинку для піци – м'ясний фарш, базилік та помідор. Сіль, перець за смаком, а ще спеції до шашлику. Це буде значно корисніший варіант, ніж просто з ковбаскою. Тістечко гарненько вибродило та підійшло, тільки погляньте, яке воно причудове, пухнастеньке. І будемо формувати наші піци. Для змащування заготовки для піци я буду використовувати трішечки соусу, який складається із сметани і ложки кетчупа. В холодильнику я знайшла кукурудзку, якої теж додам трішки до піци, і сир сулугуні можна використовувати будь-який, і сиру тут необхідно зовсім небагато. І навіть коли є тільки фарш і томат, це вже буде смачно, навіть без додавання сиру. Тісто таке м'якесеньке, що тут не потрібно використовувати качалку, і робимо заготовку просто пальчиками, розтягуючи коржик. Після формування я не залишаю тісто підходити надовго, максимум хвилинок 5-10, поки я формую другий противень піци. Піцу я буду готувати при 250 градусах на максимальній температурі моєї духовки, і буде вона випікатися хвилин 12-15, ви ж орієнтуйтеся по товщині тіста та своїй духовці. Обов'язково печіть, добрі люди, нехай вам і вашим діткам обов'язково смакує. А якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписки чи коментаря. І до нових хлібних історій!